Голова Кабміну Арсеній Яценюк закликає перевірити, як виплачують гроші воякам, адже багато скарг він побачив у соціальних мережах. Крім того, він хоче залучити волонтерів до реабілітації тих, хто повертається з зони АТО. А ще на порядку денному Кабміну були дурні та дороги.
У Кабміні боротимуться з дурнями і дорогами. У Мінінфраструктури розписали цілу концепцію. Хочуть, щоб усі шляхи мали власників. Місцевій владі залишать частину податків, яку ті мають пустити на ремонт доріг. Укравтодор більше не буде монополістом. Він відповідатиме за державні траси та проводитиме тендери. За них боротимуться приватні компанії. У Мінінфраструктури запевняють, вже є інвестори, готові будувати платні дороги.
Наші дороги знищувалися десятиліттями. Проте вже зараз ми зможемо сказати, що на відміну від сьогодні, коли 97% доріг у незадовільному стані, за цією програмою до 2020 року ця цифра скоротиться до 10%.
Поки ж держава шукає гроші на швидку допомогу. За 50 мільйонів доларів польського кредиту відремонтують дорогу на Польщу, а на трасу Полтава-Харків 800 мільйонів зелених проситимуть у Світового банку. З грошей від уряду відремонтують ями по всій країні і дороги на заході. На це піде 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Та не дорогами єдиними бюджет розщедриться і на переселенців. На півроку їм продовжать утримання. Працездатні отримають 442 гривні, непрацездатні – 884, інваліди – 949 гривень щомісяця. А ще Мінсоцполітики закликають цього місяця уважніше перевіряти пошту, шукати там бланки заяв на субсидії.
А отримують на сьогоднішній день всі люди, які, скажімо так, користуються системою надання житлово-комунальних послуг. Тобто, за нашими оцінками, приблизно 16 мільйонів родин.
Тарифи на гарячу воду зростуть в половину, на 73% здорожчає опалення. Нові платіжки прийдуть вже у травні. На субсидії можуть розраховувати 4 мільйони родин, причому навіть ті, які винаймають помешкання. Субсидії одразу ж нарахують усім, однак якщо людина збрехала, віддавати допомогу доведеться у подвійному розмірі. Та основною темою сьогоднішнього засідання стала допомога військовим. Нині статус учасників бойових дій має 22 тисячі 657 вояків. Держава готується психологічно адаптувати 35 тисяч вояків. Голова профільної служби каже, задіють психологів. Прем'єр наполягає, краще звертатись до волонтерів.
У нас широкий волонтерський рух. Давайте не тратити гроші на чиновників. От воно нічого не дасть нам. Віддайте краще кошти безпосередньо тим волонтерам, які допомагали учасникам АТО, і повірте мені, толку буде в 10 разів більше. У нас не вистачає в першу чергу людяності в спілкуванні з нашими військовослужбовцями та й в спілкуванні один між одним.
Прем'єр також вимагає перевірити, чи всім воякам платять зарплати, а ще куди пішли 70 мільйонів, виділених на протезування. Зараз у черзі на нові кінцівки 224 поранених бійці, 5 потребують лікування за кордоном, ще півсотні вже освоюють нові протези. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ICTV.